Все, ворог завершив ротації та за ці дні здійснив свої накопичення на деяких ділянках. Якщо позавчора було чотири боєзіткнення, то вчора вже шістнадцять. Не рахуючись втратами, ворог намагається взяти під контроль сіру зону на півночі Кіндратівки. Наші козаки взяли під контроль ще одну вулицю на сході Олексіївки та також намагаються відтіснити піхоту ворога на позиції подалі від Варачини. В Юнаківці та на інших ділянках тривали позиційні бої. Зеленка вже закінчиться через листопад та через роботу артилерії, і ворог, який біжить захоплювати лісопосадку, по факту опиняється в полосі голих стовбурів, де наші дрони вже їх перевиховують та прививають любов до української землі. Під артилерійські удари сильно потрапили Рижівка та Павлівка. В Безсалівці космічні війська спробували провести штурмові дії, які наші хлопці повністю загасили. З гарного в Курському прикордонні війська бензоколонки почали відчувати нестачу палива та економити. Розкажу в інших випусках. Слава Україні! Героям слава!